Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні ми продовжимо і закінчимо нашу сувенірну лялечку. Цей процес закінчимо нашої сувенірної лялечки «Несе Галя воду» під назвою. Так, у нас все підготовлено вже і один це закрила, пляшечка підсохла і з нею приємно працювати. Так, що ми зараз будемо робити з вами? Зараз візьмемо пучок, оцей пучок, де ми його для голівки, для тулуба намотали. Зараз чуть-чуть трішечки покладемо всередину голівки, можемо покласти серветочку. Зараз я трошечки можу взяти паклі, щоб, якщо візьму трішечки паклі, якщо буде просвічуватись, то щоб було по кольору. Зроблю такий моточок і вкладаємо отут, отак вкладаємо між цими пучками, розподіляємо ниточки, щоб це все закрити. І формуємо голівку. Формуємо таким чином голівку. Так, беремо ниточку. Ці нитки дуже такі цупкі, хоч і не товсті. От. Беремо ниточку і навколо шийки робимо декілька витків. Так, щоб наше трошки цупко-цупко, щоб стягнути і щоб сформувати шийку. Ось так. Кожен виточок підтягуємо дуже сильно. І вже можна зав'язувати. Зав'язуємо, вибираємо, де в нас краще лягають ниточки, обираємо, де буде перед і де буде потилиця. Я думаю, тут буде в нас перед. На потилиці зав'язуємо.
Так. Ниточки можна не обрізати, а пустити в їх в загальний пучок. Потім тут я підріжу, щоб була однакова довжина. Далі. Ось ми визначили, що в нас оце буде перед. Беремо пляшечку, нам потрібно ще підігріти клей. Зараз я підігрію клей-пістолет. Клей у нас вже підігрівся. Ми беремо пляшечку і дивимося оком художника. Знизу це у нас буде нижня частина. Тут у нас талія, а оця частина це буде верхня частина тулуба, тобто тут будуть руки, бюст, а над самою пляшечкою ми розташуємо голівку. Так, я думаю, що пласка тут є частина, ми візьмемо допереду, і тут буде в нас якраз гарно лягати наш фартушок. А ззаду от така буде фігура, дуже об'ємна, гарна. Так, зараз ми приклеїмо руки, намащуємо клеєм. Значить, оце в нас буде задня частина. Намащуємо у цьому ось на самому верху клею, так щедро. І прикладаємо руки. Намагаємося так, щоб рівненько було, щоб не була одна рука довша. Так візуально можете взяти лінійку, спробувати лінійкою під. Ці ниточки ми будемо прив'язувати коромисло, вони хай ще побудуть. Ще трішки клею з одного і з другого боку. Так. А тут ми приклеїмо фартушок. Намащуємо на талії отак. Трішки клею поки що. Ось. А тепер прикладаємо голову.
Наша голівка перед оце. Розкладаємо на дві частини і накладаємо. Накладаємо на пляшку. Але що я хочу звернути увагу? Ви не накладаєте на середину, а трішечки зміщуємо її в сторону спинки голови. І тоді у ляльки буде дуже гарний бюст. От дивіться в профіль. Поки ще я не розправила, але ви бачите, яка фігура в ляльки утворюється. Зараз ми ниточки, оці всі ниточки розправляємо, щоб не видно було у нас нашої пляшки там зі споду. Ось так. Розправляємо і зі сторони спинки також оці всі ниточки розправляємо гарненько. Зараз, о, не спішіть, тут треба дуже ретельно все розправити всі ниточки. Потім ми ще будемо мережево класти. І подивіться з сторони в профіль. Бачите, який бюст утворився. Наша Галя несе воду, це доросла така вже дівчина, яка може бути на виданні, бо Іванко це не може бути заміжня жінка і не може маленька бути дівчинка. Іванко за неї, як барвінок в'ється. Значить, що ця дівчина вже, вона доросла, сформована, і вона може вже виходити заміж. І в неї є гарні груди, бачите як? Є гарні сіднички, вона таку має статуру. Зараз беремо ниточку і навколо талії закріпимо оці нитки. Закріпимо навколо талії. Ось так. Робимо декілька витків і зі сторони спинки зараз зав'яжемо. Так, тепер ми бачимо, що ниточки в нас понизу, вони різної довжини. Нам потрібно Трішечки їх розчесати і підстригти, щоб вони були однакові довжини. Ці ниточки імітують таку керсетку. Жінки носили такі вишиті керсетки поверх, це поверх блузи. І це був такий верхній одяг. І зараз підстрижемо, щоб і вам було видно, і мені зручно. Дуже довго не будемо залишати довжину. Беремо дуже гострі ножиці, тому що якщо ви вибрали нитки жутові, то вони дуже цупкі. Десь отаку довжину залишимо. Я зараз по кругу так підстрижу. Підчешемо трішки і ще подивимося, де у нас нерівно.
Ось я підстригла <clears throat> нашу керсетку. І зараз беремо мережево. У вас яке є, а у мене із жгутових ниток. Відмірюємо, беремо, кладемо на шийку. Зараз я поверну ляльку зараз. Ось так. На шийку кладемо. І по центру, отак, тулуба, ось так викладаємо і будемо зараз закріплювати за допомогою клею гарячого нашого. Ось. Отак будемо викладати, імітувати вишивку. Ось така керсетка. І по низу ниточок, тут, де ми підстригали, зараз будемо клеїти. Стик можна зробити збоку, можна ззаду, краще збоку. Отут. Так відміряємо так. Ось. Почнемо знизу, можемо клеїти, щоб оцей стик був у нас. Так. Крапаємо клеєм трішки. Зараз він підігріється, одну секундочку. Отак по низу ниточок, де отут у нас закінчились, крапаємо трішки клею обережно і прикладаємо мережево. Знову дивимося, щоб тут можемо підчесати, щоб рівненько були ниточки. Знову крапаємо трішки клею, дуже-дуже трішечки. І прикладаємо мережево. Доходимо до середини от лялечки і повертаємо до верху. Ось. Ми можемо тут приклеїти на талії. Ось. Потім середина грудей у нас. Крапаємо трішки. Обводимо навколо шиї. Обводимо навколо шиї зараз. Дивимося, щоб не перекрутилося. Ось. І знов закріпляємо, крапаємо на талію.
Тут внизу дивимося, щоб все сходилось. Завертаємо понизу. І йдемо понизу навколо вже лялечки, йдемо понизу отак. Це у нас лялечка сувенірна, і ми можемо використовувати всі новітні технології. Це у нас трішечки ми беремо ось так понизу буде вишито. Відрізаємо тут, де стик. Так, це у нас є. У нас залишилося ще трішки мережева, ми можемо понизу пройтися, а можемо на рукавчиках зробити ось отак. І ще можемо здобити на рукавчиках. Я пропоную краще на рукавах взяти. Тут ось буде дуже гарно. Намащуємо під рукою. Ну і ще в якомусь місці зараз закріпимо. Ось така буде пройма. І відрізаємо.
Ви, як маєте бажання, то можете також і понизу пройтися. Трошки кручені, бачите, ниточки. Так, робимо слідуючу пройму під рукою. Починаємо під рукою. Знову тут. Зі сторони спинки. Мостимо дуже трішечки клею. Дуже трішечки. І відрізаємо. Так. <clears throat> Наша лялечка вже така стає, народжується, правда, вже нарядна. Ну, у мене вже мало мережів, я можу ще зробити, тоді оздобити понизу. Ви хочете, буде теж отак понизу, буде дуже гарно. А у вас, якщо купований, може ще є, то можете зараз пройтися, клей, пістолет візьмете. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно їй зробити волосечко. Волосечко з такої паклі. От я поміряла від голівки і десь отак, ну не зовсім донизу. Можна донизу тоді відрізати. І отаку довгу косу зараз будемо заплітати. Прикладаємо серединкою тут, де ми перев'язали, до голівки. Ось так. Ці ниточки донизу візьмемо. І я би хотіла тоненькою ниточкою, щоб її не було видно навколо шиї. Візьмемо колір. Такий колір, щоб не було видно. І навколо шиї зробимо декілька отак виточків, закріпимо волосечко і зав'яжемо.
Ниточки такі точно, як волосся, їх буде не видно. Так, і можна заплести косу. Дівчата, вони ніколи не стриглися, носили, відрощували довге волосся. І рахувалося, якщо довга коса, це дуже щаслива жіноча доля буде. І заплітаємо, ділимо на три. Можна викласти так її наперед, то ми так і будемо плести відразу, щоб вона так звикла вже. А зараз одягнемо буси нашій лялечці. Під косою я пройшла ниточку і зав'яжемо. Буси я обрала дерев'яні, вони такі по кольору підходять, щоб все було в тон. Зараз одягнемо стрічку. Дівчата носили стрічку, а жінки носили хустку. А стрічку прикрашали квіткою. Ось, якщо ви вмієте, можете вив'язати, а можете ось виготовити іншим чином, або купити навіть можна. Даємо нашій лялечці коромисло, закріплюємо ниточками. От така лялечка у нас вийшла, а на сьогодні все. До побачення.